Чому я вважаю, що на планеті Земля зараз проходять такі потужні трансформації? Знаєте, я порівнюю Землю як з окремою людиною. Коли людина, наприклад, захворіла, то вона змінюється, змінюється її стан, змінюється її свідомість. Особливо ми всі знаємо, що коли люди заболівають, захворюють раком, да? Часто говорять, що вони починають якось інакше сприймати своє життя, працювати з мисленням. Так от, щоб не захворіти раком, да, не через такий дуже небезпечний шлях іти в трансформацію, тому потрібно це робити добровільно, я так вважаю. І у нас був ковід, у нас зараз війна. Ця війна стосується не тільки України, а і всіх держав світу. Тому і планета виходить на новий рівень, на новий рівень свідомості всіх людей планети. Тому я вас закликаю не чекати на якусь погану ситуацію, на якусь хворобу, не дай Боже, да? А от робити цю трансформацію спокійно і робити з наставником, робити зі мною.